Вчора мною були проведені відповідні консультації з президентом Болгарії. Найближчим часом відбудуться консультації з президентом Румунії. І для того, щоб ми створили справжній європейський коридор. Одеса, Румунія, Софія. Що президенти європейських країн, зокрема великий друг України, мій великий друг Розен Плевнелієв, ми домовилися з ним, що і болгарська сторона візьме участь в будівництві дороги, і ми зробимо все для того, щоб залучити кошти Європейського Союзу. Розмова по боротьбі з контрабандою на півдні і на Придністровській ділянці україно-молдовського кордону, і створення і запровадження нового митного терміналу, де не треба буде чекати тижнями імпортерам, з яких вимагають гроші, яким зафіксовано, що порушують проти них нібито кримінальну справу і чекають, навіть не реєструючи її, і чекають, коли ж хто принесе. Повну підтримку головам обласних державних адміністрацій в рішучій боротьбі з корупцією, в рішучій і прозорій роботі по реформуванню України. Я як президент буду сприяти вашим ініціативам, імплементації того досвіду, який ми сьогодні обміняємося в Україні.
У нас є амбіція стати авангардом реформ в Україні. Ми хочемо міняти область, ми хочемо показувати приклад цілій країні. Ми скасуємо близько ста ліцензій та дозволів, і ми запроваджуємо нові прості і прозорі процедури, які передбачають значне скорочення часу надання таких адміністративних послуг. Перш за все, ми будемо дивитися, що стосується будівництва. Ми будемо дивитися на те, що стосується сільського господарства і те, що стосується митниці.
Я вам хочу показати, нас, ми не могли це помістити у презентацію, бо в комп'ютер це просто не йшло на, на сторінку. Ви бачите, тут це є сорок відсотків всього, що треба зробити, щоб пройти через митний контроль. Це початок, коли хтось приїжджає в, е, в порт, і це коли він виходить. Ви можете собі уявити, що навколо цього кола є дуже багато людей, є дуже багато паперів і є дуже багато суб'єктивності. І коли є така суб'єктивність, то це сприяє корупції. І ми хочемо так само зібрати таку саму реформаторську команду, ми хочемо це робити через відкриті та прозорі конкурси. Е, наша амбіція є скоротити кількість службовців ОДА з вісімсот п'ятнадцяти до чотирьохсот, а з листопада шістнадцятого року до двохсот п'ятдесяти державних службовців. Ми будемо проводити незалежне тестування, ми будемо тестувати їх якісь професійні якості, ми будемо дивитися на їх соціальні якості, і ми будемо дивитися, як вони можуть працювати.
чотириста двадцять сім працівників адміністрації Президента України на всю Україну. Якщо це правда, що у вас зараз чисельність вісімсот п'ятнадцять, я перевірю цю інформацію. Звичайно, що це є категорично неприйнятно. І скорочення необхідне.
Сегодня вот один написал Валерий Чинуркин мне на Facebook. Доброго времени суток, я предлагаю вам зайти в инспекцию маломерных судов э, и выгнать этих бездельников или заставить их работать. Они мою малую лодку регистрируют уже девять месяцев. Оформлен для, рыбал, для рыбалки. Человек рыбал, для рыбалки. Ему не дают права выходить девять месяцев. Какой-то человек протирает штаны и регистрирует. Что будет? Что разве массово будут там тонуть корабли, если этой инспекции вообще не будет? Не думаю. Очень много людей говорят, не трогайте его, не трогайте, он такой специалист, я вот такой страшный за ним, кто стоит, вы знаете, там мы все это самое. Бизнес, а потом немедленно, в восемь утра, вот когда были регистрированы, в восемь утра отсюда увольняется. Так надо действовать. Это конкретные вот эти высокие чины эм вэ дэ, это конкретные СБУшники, конкретный Артюхов, который вскрышевал вместе с одним известным олигархом и делал всю контрабанду в Одесской области. Почему этот олигарх сейчас волнуется? Очень понятно, почему волнуется. И понятно, что очень много людей еще работают на его стороне, а не на стороне государства. Но лед уже тронулся. И это очень...